Всіх вітаємо. Сьогодні ми завітали до вас, аби розповісти про такий для когось, можливо, новий, а для когось вже і ні, Міжнародний день миру. Що ж таке Міжнародний день миру? Міжнародний день миру був встановлений резолюцією Генеральної асамблеї ООН від 30 листопада 1982 року і відзначається в третій вівторок вересня.
Асамблея заявила, що День миру буде відзначатися як день глобального припинення вогню і відмовлення від насильства, запропонувавши всім державам і народам дотримувати припинення воєнних дій протягом цього дня.
У 1986 році в цей день з ініціативи філософа-миротворця Шрі Чинмоя, котрого ви зараз можете бачити на екрані, вперше пройшла символічна хода миру. Тепер щороку Міжнародний день миру ООН люди більш ніж у 100 містах по всьому світу беруть участь у ході, висловлюючи безумовну підтримку Організації Об'єднаних Націй у її роботі, спрямованій на мир у всьому світі.
Учасники ходи несуть прапори Організації Об'єднаних Націй чи своїх країн.
Вони бачать у цьому можливість для людей усіх національностей, культур і ідеологій сконцентруватися на якостях людського духу, що формують основу для встановлення міцного миру.
Перед центральним офісом Генеральної асамблеї ООН знаходиться така споруда, як Дзвін миру. І зазвичай 21 вересня о 10 годині за місцевим часом генеральний секретар Об'єднаних Націй, перш ніж ударити в цей дзвін, він виступає з промовою щодо важливості підтримання миру в нашому світі. Після того, як він закликав людей до миру, він вдаряє в дзвін, і вже після хвилини мовчання голова Ради безпеки виступає також із промовою.
Емблемою Міжнародного дня миру є білий голуб з оливковою гілкою.
Її творцем був Пабло Пікассо. Вперше цей символ був представлений на Всесвітньому конгресі прихильників миру, що проходив у Парижі в 1949 році.
Згідно з указом президента України із 2002 року в Україні встановлено День миру, який відзначається щорічно 21 вересня у Міжнародний день миру. Закликаємо весь світ об'єднати зусилля заради миру в Україні та нашої перемоги.